Усім привіт! Я Таїсія.
А я Варвара.
А ти знала, що в НУБіП об'єдналося 5 стихій?
Чому п'ять? Їх же чотири: вода, вогонь, повітря та земля.
Так, п'ята то життя. А в нас це студент, який опанував усі чотири.
О, і де ж такому можна навчитися?
На агробіологічному факультеті. Ходімо, зараз тобі все розкажу.
Агробіологічний факультет – це місце, де студенти вивчають взаємодію води, землі, вогню та повітря. Їхню енергію перетворюють в життя рослин, конвертують високий врожай сільськогосподарських культур в прибуток і успішний бізнес. Земля. Вміст органіки, родючість, вологість, колоїдність, кислотність, наявність живих організмів та повітря – ось неповний перелік характеристик, від яких залежить майбутній врожай. В сучасних лабораторіях майбутні агрономи навчаються аналізувати стан ґрунту та їх поліпшувати. До речі, точне землеробство, мінімальний обробіток ґрунту, екологічність і органічність – це також у фокусі викладачів факультету. Сучасна база, практики в навчально-дослідних господарствах університету та кращих агрохолдингах України дають можливість не на словах і малюнках опанувати свій фах. Вода. Вона є невід'ємною частиною життя, а значить, і майбутній агроном неможливий без вмінь і навичок роботи з водою. Взагалі до послуг агрономів аж три хімічних кафедри. Ми вивчаємо хімічний склад води, добрива, засоби захисту, вплив хімічних сполук на рослини тощо. Окрім того, системи крапельного зрошення, меліорація – все те, що актуальне для нашого клімату. Велика увага до методів очищення води та раціонального використання водних ресурсів. Прибутки прибутками, але нам треба зберегти планету. Вогонь. Свіжий помідорчик на Великдень, кавуни на Новий рік. Фантастика? А от і ні. Навіть два врожаї картоплі в рік – це вже давно не фантастика. І це не десь в південних країнах, а у нас в Україні. Теплиці. Майбутні агрономи опановують технології закритого ґрунту і, зокрема, створення в теплицях власного мікроклімату та освітлення. А це, як не важко здогадатися, неможливо без нашої третьої стихії.
Повітря. Недарма кажуть, хто контролює небо, той і переможець. Сучасні системи контролю за станом ґрунтів, точкове підживлення та полив, ефективне управління врожайністю. І це не повний перелік, де наразі використовуються дрони в АПК. Рада роботодавців агробіологічного факультету НУБіП запрошує студентів на власні виробничі потужності, де всі новітні технології вивчаються на практиці, а найбільш старанних та успішних запрошують одразу на роботу.
Що робить агробіологічний факультет таким особливим? Секрет полягає у поєднанні цих стихій. Студенти та викладачі факультету працюють разом, використовуючи знання про воду, землю, вогонь та повітря, розвиваючи стійке та ефективне аграрне виробництво. Так вони й стають п'ятою найважливішою стихією планети.
Агробіологічний факультет – це справжнє джерело знань, інновацій та натхнення. Студенти тут набувають не лише професійні навики, а й розвиваються як особистості. Вони готуються до майбутнього, де зможуть працювати над вирішенням викликів, пов'язаних зі збереженням довкілля та сталим розвитком нашої планети. Саме їм відведена роль у забезпеченні продовольчої безпеки та подолання голоду.
Не зволікай, стань п'ятою стихією. Ми запрошуємо тебе приєднатися до нашої родини, де ти зможеш розкрити свій потенціал та зробити революцію в аграрній науці. До зустрічі на агробіологічному факультеті НУБіП.
Па-па!
Па-па!
Їжте сало, їжте хліб, поступайте у НУБіП.